Накопичена кількість речовини у нижньому шарі тропосфери за період з третього по вісімнадцяте серпня дві тисячі десятого року досягла тринадцяти тисяч п'ятисот пі пі бі для акумуляційного режиму. Вплив викидів чорного вуглецю від лісових пожеж спостерігався на висоті приблизно п'яти кілометрів та на відстані до двох тисяч кілометрів від джерел пожеж. Чорний вуглець переважно транспортувався у найнижчих трьох кілометрах атмосфери і осідав вночі та вранці, що пояснюється утворенням сильних протиповерхневих температурних інверсій. У зонах з високим вмістом чорного вуглецю спостерігалось підвищення температури повітря на один-чотири градуси Цельсія протягом дня. Наземні виміри пилу показали зростання концентрації до сімдесяти трьох відсотків під час лісових пожеж порівняно із середніми значеннями, що підтверджує значне погіршення якості повітря. Дослідження підкреслило важливість моделювання для розуміння розподілу та впливу чорного вуглецю у регіонах, де бракує прямих даних спостережень. Оскільки в Україні на той час не вистачало прямих вимірювань чорного вуглецю, модель EnviroHIRLAM стала критично важливим інструментом для оцінки поширення забруднення. Ситуація вказує на постійний виклик у верифікації даних на місцях, що стає ще актуальнішим в умовах конфлікту, де доступ до зон пожеж значно обмежений. Навіть від лісових пожеж дві тисячі десятого року чорний вуглець спричинив локальне підвищення температури повітря на один-чотири градуси Цельсія. Це демонструє прямий, хоча й локальний вплив викидів на температурний режим. Цей локальний ефект може бути посилений у випадку військових пожеж через більшу концентрацію та різноманітність забруднювачів, що є важливим для подальшого порівняння.